Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як без вкладень ви можете заробити п'ять-десять доларів за декілька хвилин. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти на біржі Ouinex. Це нова біржа і сьогодні останній день акції. Отже, ось що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним моїм реферальним посиланням на біржу, зареєструватись та пройти верифікацію. Далі ми на біржі е, нажимаємо на кнопку Ecosystem і нажимаємо на розділ Social п'ять. Як бачимо, тут у нас є такі от простенькі завдання: зробити лайк, ретвіт, законектити Discord, зробити підписку, поставити лайк. І також є складніші е, завдання, приміром, зробити пост в Instagram, зробити відео в TikTok про дану платформу, зробити відео на YouTube. І ось за ось такі от простенькі дії вам будуть нараховані поінти. Ці поінти будуть конвертовані в їхній е, токен. Ось бачимо е, Next Points, і можна буде ось тут їх заклеймити е, пізніше, і вони будуть конвертовані е, в токен е, даної біржі. Як бачимо, у них тут є ось такий от лідерборд, де показано кількість набраних е, поінтів іншими користувачами. Ось бачимо, найбільше сто тисяч цих поінтів було набрано. Ось я, зробивши ці оці простенькі завдання, заробили, заробив близько дев'яти тисяч поінтів. Тобто я думаю, що мені дадуть як мінімум десять доларів. Також дивіться, тут є досить така цікава штука, що в розділі Referrals ви, окрім цих от поінтів, будете отримати п'ять відсотків від заробітку поінтів вашими рефералами. Також ви можете отримати десять доларів за кожного запрошеного друга, а також десять доларів ваш реферал отримає. Рефералу необхідно буде закинути собі на баланс сто доларів і зробити торговий оборот більше п'яти тисяч доларів на споті для того, щоб отримати цю нагороду. Але я думаю, що після того, як нам роздадуть ці от їхні токени, ми їх успішно продамо, виведемо, і біржа буде поступово розвиватися. І е, все рівно якісь користувачі, яких ви запросили, залишаться на даній біржі, будуть там торгувати. І рано чи пізно вони наб'ють цей об'єм в п'ять тисяч доларів. І ви за кожного такого реферала, окрім е, халявних е, токенів е, Ouinex, отримаєте ще й десять доларів за кожного такого користувача, який зробить даний торговий об'єм. Е, ця акція буде діяти е, сьогодні до кінця дня, до тридцятого жовтня. Але, наскільки я знаю, у них запланований ще один сезон.
Тому рекомендую вам тут зареєструватись. Обов'язково необхідно пройти верифікацію. І в розділ, в розділі Social п'ять виконайте чим більше завдань для того, щоб заробити більше поінтів, і поінти будуть конвертовані в токен Ouinex. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйону. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.